Ми бачимо те, що кібератаки стають набагато більш частим явищем і набагато більш, якщо можна використати це слово для кібератак, витонченим явищем. Да? Вони стають більш складні а, і, а, і більш активні, і набагато більш активні. Якщо так просто для, для вашого розуміння, а, атаки з метою, кібератаки з метою отримання а, якогось викупу за дві тисячі двадцять перший рік, та, от станом на повний минулий рік, кількість їх збільшилась приблизно на сто п'ятдесят відсотків. Якщо говорити за фішингові атаки, їх кількість збільшилась там на шістсот шістдесят з чимось відсотків, да, починаючи там з березня двадцятого року. Цікаво подивитись, наприклад, на кількість password attacks, та атаки, які направлені на заволодіння паролем для того, щоб в подальшому робити якісь шкідливі дії, вони міряються в секундах. Та, там останню статистику, яку я бачив, це було п'ятсот сімдесят дев'ять атак в секунду в середньому відбувається. Ну і відповідно також ми бачимо збільшення атак державного масштабу. А другий момент важливий як підсумок і як те, що варто розглядати при побудові секюрних систем, це те, що, скажімо, за статистикою Flexera, яку за опитуванням, яку вони робили в двадцять першому році, сімдесят відсотків, сімдесят вісім відсотків респондентів а, зазначили, що вони використовують в тому чи іншому вигляді гібридну модель. А гібридна модель а, збільшує, підвищує складність роботи з системами, а так само підвищує складність забезпечення а, security цих систем. Також варто зазначити окремо, що а, уже опитування, яке проводила компанія Microsoft серед, а, серед своїх клієнтів і не тільки, а, в двадцять другому році вісімдесят три відсотки респондентів відпові-, вісімдесят три відсотки респондентів, це були а, лідери компаній, а, перші особи компаній, відповіли, що складність управління мультиклаудними системами є однією з найбільших а, pain points, та, от больових точок на, станом на дві тисячі двадцять другий рік, та що додає іншої, іншого рівня ем, складності. Та? Тобто ми говоримо про те, що ми повинні забезпечувати security а, в multi-cloud environments, та, в мультиклаудних системах і в гібридних екосистемах.
І ще одна не менш важлива річ, яка насправді в Україні була дуже поширеною, це регуляторний тиск, тому що регуляторика, на жаль, не встигала за вимогами часу. Але це не лише українське питання, це питання загальносвітове, тому а, пресинг на регуляторику, він зростає для того, щоб забезпечити ефективні а, системи захисту, інфекти-, кіберзахисту, потрібна зміна до законодавства. Хоча від себе зазначу дуже цікавий фактор, що, наприклад, в Україні а, уже після того, як багато років ми бачили якісь дії, регуляторика особливо не змінювалась, під час, після початку активної фази війни в лютому місяці, дуже швидкому порядку регуляторика була дуже сильно послаблена. Всі ми знаємо а, кейси міграції великих організацій, великих ключових банків в хмару в дуже короткий час. Ми знаємо, що зараз існує а, закон, який дозволяє міграцію даних в хмару, принаймні на час а, воєнного стану і ще якийсь час після, там, здається, півроку. Та? При цьому всьому а, для себе відмічаю, що не всі компанії зараз і не всі організації зараз користуються цією можливістю. Та? І якщо ви а, працюєте на українському ринку, от питання, наскільки ви використовуєте цю можливість зараз для вас е, зробити гібридну інфраструктуру чи гібридну, чи клаудну інфраструктуру і максимально ефективно використати цей момент для того, щоб побудувати ефективну інфраструктуру ай ті, а також систему захисту. Як буде далі, звичайно, ми не знаємо, чи можливий відкат повністю до попередніх позицій після закінчення війни, чи буде якесь проміжне рішення, але абсолютно точно, не знаю, можливо, ви бачили щось інше, я особисто не чув жодного кейсу, що ті ризики, які озвучувались як причина неможливості зміни законодавства і використання публічних хмарних сервісів для там, банків, критичної інфраструктури і так далі, я не бачив інформації про те, що жоден з цих ризиків реалізувався. І ми маємо ситуацію, коли міграція в хмару допомогла зберегти, вистояти а, під час а, війни, і при цьому ризики, які перед цим озвучувались як неможливість, вони не реалізувались. Тому тут, напевно, питання до кожної організації, до кожної компанії окремо, що ви хочете і що ви можете зараз зробити.